Привіт! В цьому відео ми з вами познайомимося з циклами в C плюс плюс, навчимося з ними працювати та дізнаємося, навіщо взагалі вони потрібні. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку, що таке цикли? Цикли – це спеціальні конструкції, які дозволяють нам виконувати певний код декілька разів поспіль, причому кількість разів виконання ми вказуємо самостійно. У мові C плюс плюс, як і в більшості мов програмування, є три основних цикла. Це цикл for, while, а також do while. Всі ці цикли ми зараз з вами розглянемо, працюють вони однаково, але мають різний формат опису. Отже, давайте від слів ми тепер перейдемо до практики та дійсно створимо наш перший цикл – цикл for. Для того, щоб створити такий цикл, ми прописуємо ключове слово for. Далі ми відкриваємо круглі дужки, та в них ми прописуємо абсолютно усі умови. Спершу нам потрібно тут створити певну змінну. Е, Ви можете створювати змінну з різними типами даних, наприклад, short, int, long, float, double. Ну, тобто це повинні бути числа, але в цілому це може бути різний тип даних. Я, наприклад, буду використовувати int. Тут я просто вказую назву для моєї змінної та вказую перше значення. Е, Нехай перше значення цієї змінної буде просто як нуль. Далі ми ставимо крапку з комою, і це означає те, що ми якби переходимо до наступної дії, е, яку ми тут виконуємо в циклі. Наступна дія – це вказати діапазон, допоки цей цикл буде працювати. І тут ми прописуємо щось на кшталт того, що ми прописували в умовних конструкціях. Наприклад, ми кажемо те, що наш цикл він буде прац-, працювати до тих пір, поки оця, поки оця змінна i вона буде меншою, ніж число десять. Ну і знову ж таки ставимо крапку з комою і кажемо ще, яким чином наша змінна буде змінюватися. Е, Наприклад, просто прописую i плюс плюс, Е, Ну і це означає те, що за одне коло, за одну ітерацію цикла, е, в нас змінна i буде збільшуватися на одиницю. Виходить ось такий цикл. Тобто тут ми вказали те, що ми починаємо з нуля, будемо йти до десяти не включно, і кожен раз ми, е, нашу зміну будемо збільшувати на одиницю. Далі ми відкриваємо фігурні дужки, та все, що буде записано в фігурних дужках, це буде тілом цього циклу, тобто це буде виконуватися кожен раз. В нашому випадку десять разів буде виконуватися. Ну і тут я давайте просто на екран буду виводити, е, наприклад, щось на кшталт element, е, ну просто текст, і плюс буду ви-, виводити оцю нашу зміну i. І в кінці ще буду, е, робити перехід на новий рядок. Тепер ми все це запускаємо, і ми просто з вами зможемо побачити, що в нас вводяться числа від нуля до дев'яти включно. Е, тобто наш цикл спрацював, він спрацював десять раз, і дійсно ми почали з нуля і до десяти не включно. Також ми можемо поміняти значення в цьому циклі. Ну, наприклад, я можу ска-, сказати, що нехай ми будемо починати з одиниці і будемо йти до одинадцяти не включно. Або ж можна сказати, що ми будемо йти до менше або дорівнює десяти. Тоді десятка вона вже буде включно. Давайте таке ми теж запустимо. І ось ми помічаємо, що від одного до десяти дійсно всі числа виводяться на екран. Все спрацювало як потрібно. Ну і тут ви вже з цим можете гратися, як вам тільки буде зручно. Наприклад, давайте ще один варіант розглянемо. Нехай спочатку в нас буде число як сто. Потім ми вказуємо те, що ми будемо рухатися до тих пір, поки наш цикл, поки, вірніше, наша ця зміна, вона буде більшою, ніж число двадцять п'ять. А також вказуємо те, що нехай кожен раз ми будемо від цієї змінної віднімати число п'ятнадцять. Також можна виконувати ділення, множення. Ну, я, наприклад, від, наразі буду віднімання виконувати. І ми це все запускаємо. І тепер ми побачимо, що спочатку в нас було сто, потім ми відняли п'ятнадцять, вісімдесят п'ять, потім знову п'ятнадцять повіднімали. І ми так віднімали до тих пір, поки ми з вами не дійшли до числа двадцять п'ять. Оскільки тут е, умова, що якщо тільки i буде більшим, ніж двадцять п'ять, але не дорівнювати. Тобто тут умова така, що якщо число двадцять п'ять, ми його вже не виводимо, ми вже не працюємо в цьому циклі, тому число двадцять п'ять тут дійсно не було виведене. Якщо хочете, трошечки ось тут поміняли, наприклад, більше або дорівнює, ніж двадцять п'ять, і вже число двадцять п'ять також буде виводитися на екран. Тобто наразі вам потрібно лише розуміти те, що цикл for, як і наступні цикли, які ми будемо вивчати, всі ці цикли вони дозволяють нам виконувати певний код декілька разів поспіль. І кількість разів виконання вона залежить від тих умов, які ось тут ви прописуєте. Також всередині цикла ви можете описати безліч рядків коду, тобто тут можна описати якісь ще умовні конструкції, можна навіть тут всередині створити ще один цикл, це все буде працювати коректно. Але е, у мене наразі тут лише один рядок коду, і оскільки у мене лише один рядок коду, то я спокійно можу видалити оці фігурні дужки, е, та в принципі воно все буде працювати коректно. А тепер давайте розглянемо наступний цикл, це цикл while. Принцип його роботи він такий самий, тобто він також дозволяє нам виконати певний код декілька разів поспіль, але різниця між while та for лише у форматі запису. Ну і давайте це ми розглянемо. Отже, для початку нам потрібно тут створити певну змінну. Давайте це буде нехай змінна j, і у неї буде значення як нуль. Далі ми прописуємо ключове слово while, і всередині оцих дужок ми з вами можемо прописати лише умову. Тобто в циклі for ми тут прописуємо і створення змінної, і умову, і то, як ця зміна буде змінюватися. А в циклі while ми тут в круглих дужках прописуємо виключно тільки умову. Ну і, наприклад, моя умова буде наступною, що ми цей цикл будемо його виконувати до тих пір, поки j вона буде меншим, ніж число десять. Ось, наприклад, таке ми тут прописуємо.
Далі, е, всередині циклу ми давайте кожен раз будемо на екран виводити оцей елемент і будемо виводити нашу зміну J. А також нам потрібно вказати, яким чином сама ця зміна J буде змінюватися. Адже якщо ми це не пропишемо, то ми зайдемо в цикл, тут у нас J ніяк не змінюється, і ця умова вона буде вічно правильною. А це означає те, що ми створимо е, нескінчений цикл. Е, Такі цикли вони погані для комп'ютера, адже вони навантажують операційну е, пам'ять, бо вони ніколи не закінчуються, ці цикли, і це може призвести до ну, якогось фатального там завершення програми. Тобто краще такі цикли не запускати. Тому я тут просто давайте вкажу в кінці, що ми J будемо збільшувати на одиницю. Тоді кожен раз у нас J вона буде мінятися, і дійсно ми зможемо вийти за рамки е, оцієї умови, бо в якийсь момент J буде десять і вже умова не буде працювати. Отже, ми все це запускаємо. Наразі в нас е, буде виведено по два рази. Давайте, щоб в нас не було якоїсь плутаниці, я просто закоментую оцей цикл for ось таким чином. Ну, або навіть можна було би його ось так закоментувати. Ну, це одне й те саме, але тим не менш. Так от, давайте я ще раз тепер запущу програмку. В нас виводиться виключно цикл while, те, що в ньому ми прописали. І ми помічаємо, що дійсно в нас іде той самий вивід інформації від нуля до дев'яти, от всі числа вони були виведені. За бажанням ми можемо змінити умови для циклу. Наприклад, скажемо, що спочатку тут нехай буде число сто. Далі ми будемо виконувати цикл до тих пір, поки в нас j буде більшим або ж дорівнювати числу десять. І тут, наприклад, давайте я зроблю те, що я кожен раз цей j буду ділити, ну, наприклад, на число два. І щоб в нас оцей процес ділення він був максимально коректним, то, напевно, давайте зробимо, що j це в нас буде float. Адже ми будемо е, ну, працювати зараз саме з числами з крапкою. І оскільки це float, то ми можемо тоді прописати тут, що це сто крапка нуль, наприклад. Тут ми можемо тоді також прописати от таке, наприклад, число, але це вже не принципово, можете таке і не дописувати, воно і так буде розуміти, що тут відбувається. Отже, запускаємо програму, і ми помічаємо, що спочатку в нас іде число сто, потім ділимо на два число п'ятдесят, потім двадцять п'ять, потім також це ми число ділимо, вже дванадцять з половиною, ну і далі більше нічого не виводиться, адже в нас вже умова виходить некоректною, бо після того, як ми це число поділимо на два, воно вже буде менше, ніж десять. Тому ось такий ще є тут цикл. А тепер поговоримо про цикл do while. Цей цикл, він максимально схожий з циклом while. Різниця лише у тому, що цикл do while, він спочатку один раз сто відсотків виконає код всередині циклу, далі він перевірить умову, якщо умова буде коректною, тоді він продовжить виконання циклу, а якщо ж умова відразу буде некоректною, то він більше не буде виконувати код з циклу. І от, щоб нам створити цей цикл, ми давайте створимо, ну, певну нову зміну. Нехай це буде змінна i. Далі ми прописуємо ключове слово do, тобто ми спочатку пробуємо щось зробити, відкриваємо фігурні дужки.
І вже після цих фігурних дужок ми прописуємо саме while і прописуємо умову. І тут вказуємо те, що у нас буде, наприклад, поки i буде меншим, ніж сто. І е, давайте ми також додатково будемо щось ось тут виводити на екран, а саме будемо виводити оцю зміну i, і плюс додатково ми цю зміну якось там будемо змінювати, ну, наприклад, плюс один. Тобто е, наразі цей цикл він буде максимально стандартним. Е, в нас є i, вона спочатку нуль, е, далі ми е, один раз сто відсотків виконуємо оцей код. Якщо далі умова коректна, то цей код продовжить своє виконання. Давайте ми запустимо, де ми просто побачимо, що від нуля до дев'яти, як і зазвичай, в нас оці всі значення виводяться на екран. Нічого особливого поки що не відбулося. Але разом з тим, тепер давайте я зроблю так, що i в нас спочатку буде як число сто. Тобто, якби ми використовували інші цикли, то в нас взагалі би цей цикл не спрацював, адже ми тут працюємо допоки i буде менше, ніж десять, а i у нас спочатку вже сто. Але оскільки це цикл do while, то тут один раз сто відсотків ми виконуємо оцей код, ну і тому в нас тут було, було виведено елемент сто. Потім в нас була перевірка умови, вийшло так, що все, в нас це число і так вже виходить неправильним згідно з цієї умови, і тому більше цикл не працював. Тобто do while – це той самий while, лише єдина відмінність те, що ми спочатку сто відсотків один раз виконуємо код, а потім виконуємо саму по собі перевірку. От такі стандартні цикли тут існують, всі вони працюють однаково, ну і різниця лише у форматі запису цих циклів. А тепер давайте поговоримо про спеціальні оператори, це оператори break та continue, які ми можемо використовувати в циклах. Я наразі ці оператори буду розглядати на прикладі цикла for, але точно так само ці оператори ви можете використовувати для цикла while та do while. Я просто вже буду на прикладі одного циклу все це показувати. Отже, прописуємо цикл for, і це буде стандартний наш цикл. Давайте він буде від одного і нехай він буде до десяти, ну тобто до десяти включно, тому менше або дорівнює. І кожен раз ми i будемо збільшувати на одиницю. Тепер тут всередині все, що я буду робити, так це я просто буду виводити елемент, ну, певний текст, і додатково буду виводити оцю нашу зміну. Ну і в кінці пер-, виконуємо перехід на новий рядок. Це стандартний цикл, ми можемо його запустити, і від одного до десяти всі числа в нас будуть виведені. Нічого поки що особливого ми не зробили. Тепер ми давайте з вами спробуємо створити такий цикл, в якому ми будемо перевіряти, що якщо ми дійшли, наприклад, до числа вісім, то далі ми будемо повністю виходити з самого циклу. Отже, щоб мені таке прописати, я прописую умовну конструкцію, і тут я перевіряю, що якщо i він тепер дорівнює вісьми, тобто ми дійшли до цього числа, тоді я буду використовувати такий оператор, який називається як break. Ось так він записується. Нічого тут більше не потрібно дописувати. Такий самий оператор ми використовували в switch case, ну і логіка тут та сама. Тобто break, він просто дозволяє нам вийти із чогось, наприклад, із switch case, або в нашому випадку з цикла for. Ну а також з цикла while і do while там теж можна це використовувати. Якщо ми таке запустимо, ми помітимо те, що тепер в нас від одного до семи виводяться всі числа. Далі, коли ми доходимо до числа вісім, в нас спрацьовує оця умова, спрацьовує break, і ми повністю виходимо із цикла. Тому вісім і всі інші числа, вони вже просто не виводяться на екран. Це перший оператор. Також існує інший оператор, він називається Continue. І оператор Continue, на відміну від break, він дозволяє нам пропустити одну ітерацію, або, іншими словами, пропустити одне коло циклу. Тобто він не виходить повністю із цикла, а лише пропускає одне коло. І от ми давайте зараз спробуємо створити таку програмку, де в циклі ми будемо виводити лише, наприклад, парні числа, або навпаки непарні числа. Отже, щоб таке зробити, ми прописуємо ще одну умову, і тут ми вказуємо, що якщо залишок при діленні на два на нашу зміну i, він буде дорівнювати нулю, то в такому випадку я буду використовувати такий оператор, який називається як continue. Його можна прописати ось так в один рядок, або ж можна відокремити на інший рядок. Так і так воно буде працювати. Ну і тепер ми все це запускаємо, і ми помітимо, що тепер в нас вводяться лише непарні числа. Тобто кожен раз, коли ми розуміємо, що залишок при діленні на два, він дорівнює нулю, ми розуміємо, що це парне число, і тому ми використовуємо оператор continue, який не виходить із циклу, а лише пропускає ітерацію. Тобто, коли програмка доходить до continue, вона перестає читати все, що там є далі, а просто відразу е, звертається до цикла for, і тут йде збільшення на одиницю, і далі заново йде якби цикл. Всі оці перевірки, е, все це йде просто заново. Ну і оператор break, він також нікуди не дівається, тобто більше ніж число вісім, та й саме число вісім, воно не виводиться на екран. Ось такі є додаткові оператори, які ви завжди можете використовувати в будь-якому з циклів. А тепер на базі отриманих знань ми давайте створимо дійсно цікаву програму, яка буде запитувати у користувача певні дані, і якщо ці дані будуть некоректними, то ми будемо постійно продовжувати програму, поки він не введе те, що ми хочемо. Отже, для початку я пропоную створити якусь нову змінну. Нехай ця зміна буде називатися randNum, ну тобто випадкове число. Далі, сюди я буду поміщати функцію Rand, тобто буду генерувати випадкове число, і в нас діапазон буде нехай від одного до десяти, тому прописую ось таку конструкцію. Крім того, я хочу, щоб кожен раз у нас були дійсно випадкові числа, тому я ще використовую функцію srand, тут використовую функцію time і вказую значення як null. Ось таким от чином. Тепер при запуску кожен раз буде випадкове число. Якщо, до речі, time у вас раніше не працювало, не забудьте підключити ще директиву time крапка h тут зверху. Ну, в мене воно і так працює. Тепер що я хочу зробити? Я хочу створити ще одну змінну. Нехай ця зміна буде називатися isStop, тобто чи ми закінчили, так дослівно воно буде перекладатися. І тут буде значення на початку як false, тобто неправда, ми поки що наче не закінчили. Тепер я хочу створити цикл, і я буду створювати цикл do while, адже я спочатку хочу виконати, тобто я хочу спочатку отримати від користувача дані, а потім вже я перевірю ці дані, якщо там щось буде некоректно, то ми тоді будемо закінчувати цей е, цикл. Тому я прописую ось такий цикл do while. Е, тут в якості, в якості умови я прописую те, що я буду перевіряти оцю зміну isStop. І давайте так, допоки ця змінна, вона буде зі значенням false, для цього я ось тут е, знак оклику прописав. Тобто, допоки ця зміна вона буде зі значенням false, ми будемо продовжувати цей цикл. Але як тільки ця зміна вона стане зі значенням true, а ми це будемо міняти тут всередині циклу, то як тільки ця зміна стане зі значенням true, ми будемо розуміти, що все, користувач ввів те, що нам потрібно, і ми будемо виходити з циклу. Ось така в нас тут буде логіка. Ну, а всередині самого циклу я давайте буду виводити для початку користувачу якісь дані, наприклад, enter number, ну, щоб він розумів, що тут від нього ми намагаємося отримати. Далі я буду отримувати дані, і ці дані, напевно, я буду записувати в певну також зміну, наприклад, username, нехай навіть у нього тут буде, або, або навіть значення тут не будемо записувати. Давайте, напевно, ми зробимо так, що цей username взагалі буде ось тут створюватися раніше. Значення так і буде, нехай буде тут як нуль. І далі тут всередині циклу я просто буду казати пользователю, що ви введіть якесь значення. Далі це значення ми вводимо в нашу змінну. І тепер ми просто виконуємо тут невелику перевірку. Тобто, якщо username, він буде, давайте так, він не буде дорівнювати оцьому випадковому значенню, то тоді я на екран буду виводити наступну інформацію, що number is incorrect, ну тобто значення некоректне, так, і, в принципі, більш нічого не буду робити. А інакше я буду вказувати те, що в нас isStop він буде е, зі значенням true. Тепер давайте поясню, бо, напевно, багато чого прописав, не, е, можливо, не зрозуміло. Тобто, як буде відбуватися наша програма? При запуску ми формуємо випадкове число, і це число в діапазоні від одного до десяти. Далі в нас виконується цикл. В цьому циклі ми відразу виводимо користувачу інформацію, далі ми отримуємо від нього число. Це число ми поміщаємо в певну змінну і далі ми перевіряємо. У випадку, якщо те число, яке ввів користувач, воно не дорівнює оцьому випадковому числу, то тоді ми просто виводимо інформацію, що ну, ми не співпали по числам, і, в принципі, все. Else він ігнорується, цикл в нас буде продовжуватися. Чому він буде продовж... продовжуватися? Тому що в нас isStop воно дорівнює false, а тут ми якраз на це перевіряємо. Тобто, допоки в нас isStop дорівнює false, в нас цикл він буде виконуватися. Тому, якщо числа некоректні, ми ще раз заходимо в цей цикл, і знову ж таки буде виведення інформації enter number, ми знову отримуємо число. І якщо в наступний раз користувач вже вводить ще раз число, і це число воно е, співпадає з цим випадковим числом, то в такому випадку оця умова вже не спрацьовує, спрацьовує else, і в else ми просто значення для нашої змінної вказуємо як true, а це буде означати те, що тепер оцей цикл, він вже буде некоректним, і більше ми всередину цього циклу заходити не будемо. Ось така в нас буде програма. Ну і, напевно, після циклу ми давайте ще е, просто напишемо певний текст, наприклад, ви вгадали. Е, давайте вже на українській мові напишу, бо, в принципі, я можу це робити, я ж тут підключив setLocale, але просто кожен раз переходити на різні розкладки не дуже зручно. Отже, давайте ми тепер це все запустимо і нарешті подивимося. І так, він просить нас ввести число. Я сам не знаю, яке там буде це е, згенероване число, ну, наприклад, давайте шість введу. Е, він пише, що number is incorrect. Тут, до речі, давайте відразу просто це виправлю, а то якось негарно виходить. Тут, до речі, просто треба end line дописати, а то е, ну, незрозуміло, що тут відбувається. Отже, давайте знову ж таки шість введу, номер некоректний, тепер п'ять, чотири, три, два, і от бачите, на двійки я вгадав. Ну, тут можна більше інтерактиву якогось додати, але, в принципі, програма у нас і так працює дуже даже добре. Тобто тепер ми, допоки не, не отримаємо оце випадково згенероване число, до тих пір, поки ми його не отримаємо, в нас програма постійно буде працювати, але лише коли ми його дійсно з вами введемо, в нас програма закінчується, ми пишемо, що ви вгадали, ну і, в принципі, це вже певний інтерактив відносно програми та користувача. Ну що ж, ось таким чином ми з вами розглянули роботу з циклами в мові C++.
Цикли дійсно дуже корисні, і з циклами ми ще не один раз будемо працювати, особливо коли вивчимо тему масивів. Це тема нашого наступного уроку, там ми вже навчимося працювати з масивами, та щоб їх швидко перебирати та виводити на екран, ми якраз будемо використовувати цикли. Ну що ж, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на мою телеграм-групу, посилання буде в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!